Карен Чухаджян – чемпіон світу. Я хотів би почати ролик із таких слів, але Джарон Енніс виявився сильнішим. Американський боєць показав, що сьогодні він краще не тільки за Карена, але й за будь-кого в цьому дивізіоні. Але я пишаюся нашим бійцем. Йому ніхто не відводив шансів, а він змусив про себе говорити з повагою американських бійців та фанатів. Це був дуже достойний виступ. А також чому мене обурили транслятор цього поєдинку DAZN та промоутери Matchroom, партнер проєкту Favbet. Але почнемо з іншого українця, який боксував за пояс чемпіона світу ай бі о. Петро Іванов уперше виступив за океаном. Суперника йому підвезли справжнього монстра, топового кубинця Ослейса Іглесіаса. Він боєць топ-ренк і, мені здається, мало чим поступається довкола топам суперсередньої ваги – Крістіану Мбілі, Едгару Берланзі, Планту та іншим. Тобто рівень бійця був дуже-дуже високим. Що ми і побачили в поєдинку. Як я вам казав, цей кубинець не буде гратися і працювати на других ролях. Ні, він піде вперед і піде ламати. Десь так воно і сталося. Кубинець виступав у близькій для себе Канаді, почувався як справжній господар. Попри стартовий штурм від Петра, Іглесіас був у порядку. Витримав це і більше майже не пускав українця близько до себе. З усією любов'ю гатив з дальньої дистанції. Підійти до кубинського шульги – це ще той челендж. Поєдинок проходив під диктовку чемпіона ай бі о до п'ятого раунду. І ще одна спроба штурму від Петра. Рефері вирішив, що Іванов напропускався забагато і закінчив бій технічним нокаутом. Не те, щоб ця поразка стала якоюсь сенсаційною, абсолютно ні. Просто хотілося якось подовше побачити Петра в поєдинку такого рівня. Проти опонента, картинку про якого ти можеш скласти як про реальну, грізну, серйозну опозицію. І загалом у мене двоякі враження від цього поєдинку. З одного боку, після року без боксу прийняти виклик від такого потужного бійця на його полі бою, ну, навряд тут можна було розраховувати на успіх. Тому стоїть питання, а чи варто було погоджуватися на такий тест? З іншого боку, якби Іванов не прийняв цей виклик і не поїхав би в Канаду боксувати проти Іглесіаса, я не знаю, скільки би часу довелося ще чекати на бій такого рівня. Ну а так, Петро прийняв цей виклик. Так, не вийшло, окей, буває. Нічого такого непередбачуваного в цьому я не бачу. В цілому скажу, що українець досить міцний боєць і досить жорсткий. Принаймні таким він мені видавався, коли виступав на європейських майданчиках. Як я й казав до бою, занадто велика різниця в опозиції між Іглесіасом та всіма, із ким наш боксер бився раніше. Занадто велика. Що це в мене в руках?
Скарб.
Це монета абсолютний, яку Нацбанк випустив на честь перемоги Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. Сашко вже її зацінив і потримав у руках. Але повірте, купити таку монету зовсім непросто. Тираж обмежений. І я її не продаю, а розігрую за донат на потреби сил оборони та безпеки. В аеророзвідці віднедавна служить мій брат, екіпажу якого потрібен потужний ноутбук та планшет, адже техніки на всіх не вистачає, а бойові завдання виконувати потрібно. За донат у сто гривень ви отримаєте один умовний квиток на розіграш монети, двісті гривень, два квитки і так далі.
Другу монету я відправлю тому, хто зробить найбільший донат на банку. Потрібно зібрати трошки більше сорока тисяч гривень, і я дуже прошу вас про допомогу, тому що це для воїнів і ще й для моєї близької людини. Посилання на банку будуть у закріпленому коментарі. Долучайтеся, донатьте і вигравайте ось такий крутий боксерський приз. дев'ятого листопада помер відомий український боксер В'ячеслав Узелков. Про причину смерті офіційно не повідомляють, однак на початку листопада він сам зізнався, що пробув два тижні в комі. Його буквально витягнули з того світу. Упродовж останнього року ми дізнавалися про його проблеми зі здоров'ям. Також він переживав інсульт. Він боксував під егідою кей ту Promotions, тож на його смерть відреагував засновник компанії Віталій Кличко. В'ячеслав Узелков був щирою людиною і талановитим боксером. На початку кар'єри він був призером чемпіонатів світу та Європи серед аматорів. Потім на профіринзі провів тридцять чотири поєдинки, в тридцяти переміг, у дев'ятнадцяти з них нокаутом. Володів титулами ай бі о International, дабл ю бі о Intercontinental, і бі ю у напівважкій вазі. А також був претендентом на пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі ей в напівважкій вазі. Боксував В'ячеслав під егідою компанії кей ту Promotions. Останній бій він провів у квітні чотирнадцятого року проти Герда Аєтовича. В'ячеслав Узелков помер молодим, переживши складні моменти. Отже, головний бій минулого тижня. Джарон Енніс захищав пояс чемпіона світу ай бі еф проти українця Карена Чухаджяна. Це була друга спроба Карена здолати філадельфійського монстра. Напередодні бою В'ячеслав Сенченко казав в інтерв'ю нашому каналу, що його боєць підійде в найкращій формі до цього поєдинку. І це дійсно було так. Це був кардинально інший Карен. Українець за цей час виріс більше як боксер, ніж Джарон. Тактично команда зробила все дуже грамотно. В Енніса виростають крила, коли ти віддаєш йому ініціативу та простір. Цього разу йому крила обрізали. Є розмашисті удари, лови ближній хук. Хочеш втікти подалі, взяти час, аби почати атаку? Зась. Карен тут же прилипає, перекриваючи повітря. Це був цікавий бій навіть для нейтрального глядача. Джарон виконав більше ударів і реалізував одну зі своїх переваг – вміння працювати на всіх дистанціях та з обох стійок. Карен набагато краще працює зблизька, ніж здалека. Проблема в тому, що Джарон всюди працює якісно. Фінти – це невід'ємна складова роботи Джарона Енніса. Він добре володіє філадельфійською мушлею, класно обороняється за рахунок відтяжки і, в принципі, чудово володіє своїм плечовим поясом. Це було круто продемонстровано навіть в поєдинку з тим таки Кареном. Для порівняння, і ще одним сучасним фінтером є Теофімо Лопес. Але Лопес фінтить для красивої картинки і проти опонентів значно нижчого рівня. Розумієте, та для хайлайтів. В Джарона Енніса фінти поставлені, і це працює на його користь. Це не тільки краса заради краси, це дуже класно працює, десь мені чимось це нагадує, як це було у Мейвезера.
П'ятий раунд і нокдаун українця. Це була досить довга атака американця, коли Чухаджян втратив пильність і дозволив її провести. За те, що десь провтикав, можна покритикувати, але за те, що вчасно взяв коліно, можна тільки похвалити. Це ознака розумного бійця, який пожертвував раундом, щоб не завершити зараз весь бій. Карен добре вивозив важчелезного противника в плані витривалості. Українець здох повністю, але по ходу бою це мінімально відчувалося. Він віддав рівно всі сили задля перемоги. Еннісу було складно, як не було складно ще й ніколи в кар'єрі. Він виграв цей бій. І виграв, на мою думку, по ділу, справедливо. До суддів питання є по цифрах, але загалом по результату немає. Передусім виграв тому, що він краще провів досить довгий відрізок з п'ятого по десятий раунд. Забрав раунд нокдауном, зняття балів у Карена, тому загалом питань щодо цього немає. Але Карен створив дуже багато небезпечних епізодів. Він реально потужно пробивав у голову Джарона Енніса. Такого в кар'єрі цього американця ще не було. Причому не просто опонента, а найкращого в цьому дивізіоні. Чемпіона, проти якого взагалі мало хто хоче битися, бо шансів на перемогу там особливо не буде. Карен двічі пройшов проти нього всю дистанцію, чого не робив ніхто цілих сім років. Мені хочеться похвалити Карена за такий виступ, тому що в нього немає якоїсь фантастичної аматорської кар'єри. Він в боксі приблизно десять років, і дійти від нуля до статусу претендента, який боксує так класно проти фантастичного чемпіона, це дорогого вартує. І я переконаний, що з таким рівнем боксу, який ми побачили проти Енніса, Карен може здобувати чемпіонський пояс проти будь-якого з інших чемпіонів за іншими версіями. Виникла думка, що поразку Чухаджяна можна порівняти з поразкою Богачука. В тому сенсі, що обом поразка має дати певний поштовх у кар'єрі, адже вони відбоксували проти фаворитів напрочуд достойно. Примітно, що Енніса якраз на наступний бій сватають з Ортісом, який переміг Сергія. І Богачук уже отримав класний шанс в андеркарді Усик Ф'юрі. Я думаю, що Карен після такого протистояння також незабаром отримає хороший шанс, ну, мабуть, у Штатах. Я відчуваю, що програв цей бій. Я зробив свою роботу, але цього було недостатньо. Буц – чудовий чемпіон, він заслуговує на це. Думаю, він стане майбутнім абсолютним чемпіоном у дивізіоні. У першому бою я не отримав так багато шкоди, а тут він виявився дуже сильним, і я це відчув. Він дійсно потужний, його удари виглядають легко, але вони можуть завдати шкоди.
Yeah, yeah.
Що далі, не знаю, треба поговорити з моїм промоутером. У мене є плани, але все ще треба вирішити. Я хочу великий бій і готовий до цього. Якщо хтось захоче зі мною битися, я прийму виклик.
Окремо хочу зупинитися на медіа складовій. Після цього бою увага до Карена з боку представників ЗМІ істотно зросла. Відразу ж після, в роздягальні і ще навіть не помившись, він не відмовився давати інтерв'ю. Просто подивіться на його очі. Відчуйте цей біль від поразки. І попри всі емоції, українець поважає роботу журналістів і нікому не відмовляє. Хоча стан такий, що навряд чи хочеться давати багато коментарів. Але він поспілкувався з усіма охочими, і це правильне ставлення до ЗМІ. Хочеться, аби деякі інші бійці також поважали роботу журналістів. Ну і блогерів, якщо що. Ми не вороги для боксерів. Другий момент. Медіасервіс DAZN і компанія Matchroom Едді Хірна дуже негарно вчинили по відношенню до претендентів цього вечора – Гевари та Чухаджяна. Це було видно до поєдинку і після нього. Івент проходив під егідою Matchroom Boxing, які <clears throat> мали на увазі Карена і Педро Гевару, які виходили проти їхніх бійців цього вечора. Вони підсвічували тільки своїх боксерів, попри те, що ресурсу у Matchroom, очевидно, вистачило би на всіх. Мене тригернуло, коли відразу після бою в ринзі репортер бере інтерв'ю в Джарона і Едді Хірна. Ну да, блін, кого б ми ще хотіли зараз послухати після бою? Найтупіше в цій історії те, що Карен підписав контракт із компанією Matchroom і має два поєдинки під егідою цієї організації. Один уже провів, другий має пройти до першого липня. А вони взагалі ніяк не посприяли медійці українського бійця, при тому, що ну фактично мали би. Це якесь було одноосібне розкручення цього бою. Хоча, як показав поєдинок, ну це було помилково. Прес-конференція після поєдинку. Джарон Енніс, Едді Хірн, а де ж Карен? А не було його там. При тому, що, як ми бачимо, українець показав повну відкритість до ЗМІ і готовність спілкуватися. Просто в Matchroom якісь інші плани. І це відчувалося постійно, впродовж всієї підготовки до поєдинку. Ось до прикладу, один із постерів до бою Чухаджян Енніс. Скажіть, а вам тут нікого не бракує? Але давайте і про хороше. Якраз на тижні Карен Чухаджян і його дружина Ганна стали батьками маленького Давида. Тому бажаю цьому хлопчикові здоров'я, щастя і батька чемпіона світу. Я думаю, що з таким боксом це лише питання часу. Загалом Чухаджяну нереально респектують за його виступ. Заходжу в коментарі в різних соцмережах, а там американці висловлюють йому повагу. Хвалять його, мовляв, чувак, ти класно бився, не засмучуйся, перемоги ще попереду. Підтримала українця і в бійцівській спільноті. На цьому рівні ми не б'ємося з таксистами, як ви думаєте. Карен є дійсно хорошим бійцем. Він вийшов в ринг і показав себе з найкращого боку. Він був тут, щоб зруйнувати сьогоднішнє шоу, але повага Еннісу за те, що той не дозволив Карену цього зробити.
Джарон виграв майже кожен раунд, але він не був таким гострим, як зазвичай. Не думаю, що Джарон взагалі налаштовувався на Чухаджяна. Він навіть битися з ним не хотів через те, що сталося минулого разу. Ви бачили, що він робив. Джарон був розлючений тим, що його суперник постійно хапав і тримав. Ми просто не змогли його нокаутувати. Карен має навички, і він зумів зв'язати Джарона. Це був не найкращий бій для Енніса. Інший хлопець був сильним, досвідченим і незручним. Мені здалося, що Енніс занадто сильно намагався справити враження на натовп. Він розмовляв з глядачами, зі своїм кутом посеред бою. Просто здавалося, що його відволікає те, що він бився вдома. Наступного разу він буде набагато кращим. А що об'єднує Майка Тайсона і Дональда Трампа? Ролик про зв'язок майбутнього президента США з боксом дивіться у нас на каналі. Ось тут. З вами незмінно Тайк Майсон і Макс Діденко. Побачимося скоро.